Рівне, ранок суботи, Майдан Незалежності. Десятки людей прийшли, аби вшанувати пам'ять та провести в останню путь загиблого військовослужбовця Тараса Хмеля.
Ей, виберуть ми чужі люди.
Тарас Хмель родом з села Порозове, навчався спершу в Колоденському ліцеї, згодом родина переїхала, і Тарас продовжив навчання у Тайкурах. десятий-одинадцятий класи знову закінчив у Колоденському ліцеї. Після школи вступив до Національного університету водного господарства та природокористування, де здобув фах на механічній кафедрі.
Запам'ятався, що дуже добрий, дуже розумний, добросовісний, дуже хороший хлопець був. Завжди виконував все, що йому доручиш.
У молодості проходив строкову службу в президентському полку в лавах Національної гвардії України. Після повернення додому створив сім'ю, одружився, виховував двох донечок. Більшу частину життя присвятив будівництву, їздив на заробітки.
З Тарасом ми працювали в будівельній сфері, дуже фаховий майстер, гарний керівник, хороша людина.
З початку повномасштабного вторгнення Тарас не залишився осторонь, став на захист рідної землі. Спершу допомагав на блокпостах, а вже з березня двадцять другого року був мобілізований до лав Національної гвардії України.
Кожного дня найкращі сини і дочки виборюють нам незалежність, виборюють кращу долю життя на мирній Україні, незалежні від нікого.
На жаль, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року сорокавосьмирічний головний сержант-командир першого відділення Тарас Хмель загинув на Покровському напрямку, виконуючи бойове завдання. Поховали його на кладовищі села Порозове. Ілля Томашевський, Ірина Тітова. Новини Рівного.